Продовжуйте рух п'ять кілометрів.
Колись на початку повномасштабної війни ми виступали, грали концерт для бійців на передмісті Харкова в районі Кулиничей. Жень, пам'ятаєш?
Так.
І виступ був в ангарі. І починаємо виступати, і тут як в'їбе. А концерт запам'ятався.
Ну, це не Кулиничі були, Віктор, це було перший кілометр.
Ну, десь там, да, десь ми, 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 да, ми, да, да.
Це біля... А вони стояли у Вільхівці тоді, і я пам'ятаю, що тільки це перший приспів Кобзона ще не ну, типу, і тільки хрусь.
А ще пам'ятаю, вересень чотирнадцятого року, тільки початок, це відразу після Іловайська, всі такі трішки, трішки в такому ахуї. І ми виступали для одного з добровольчих підрозділів, не буду говорити якого. Ми приїжджаємо до них на базу, а там вже, по-перше, хтось до нас виступає, це там якийсь фестиваль, а по-друге, вони вкрали десь танк. І їздять на цьому танку, катаються по території і взагалі якось всіляко знімають напругу.
Продовжуйте рух два кілометри.
У нас сьогодні півдня вільних, і друзі звернулися з пропозицією приїхати до вас виступити. Для нас це, звичайно, велика честь і велика радість, тому що ну, останнім часом в зв'язку з мобілізацією концертів немає, а співати тягне, а тим більш для хороших людей це особливо приємно поспівати. І спасибі вам за гостинність, за те, що запросили.
Мама мене вчила, що зневіра це зло, мене виженуть з пекла за мата бухло. Вчителі у школі нас лякали ка пе зе, місто сонця, район ка те зе. Я мав купу бабок, я мав купу справ, але мій складний характер мені все зіпсував. Бомбонув на Пасху неробочий банкомат. Пробач мені, мамо, твій син неадекват. Квітнуть мальви на маминому ганку, я в трьох країнах сидів за хуліганку. Квітнуть мальви на маминому ганку, я в трьох країнах сидів за хуліганку.
Апостол Петро мене чекає на кортах, я бився в барах, на бульварах і портах, побився з контролерами в берлінському метро, я сам зробився, як апостол Петро. Три роки я провів у гніві вогні, де твоя смиренність, говорять мені, але що ти зробиш із гарячим нутром? Хто на нас? З апостолом Петром. Квітнуть мальви на маминому ганку, я в трьох країнах сидів за хуліганку. Квітнуть мальви на маминому ганку, я в трьох країнах сидів за хуліганку. Соло на трубі! Державна тюрма, тоталітарна машина, вісні мені явився український Шива. Шива, Шива, чому так паршиво? Чому ми повинні все це бачити наживо? А Шива мені каже, біографія це шоу, і шлях тобі покаже, як далеко ти зайшов. Мамина любов не має спротиву і меж, тому краще сидіти там, де ти живеш.
Ребята, дякую за гостинність. Бережіть себе, обов'язково побачимося в нашому мирному українському Харкові, Києві і на цих полонинах. Слава Україні!
Зізнайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар зілля шукала, сонце руту знайшла і мене зчарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір.